Здравствуйте, я жінка Світлана, і сьогодні я вам покажу, як в'язати ось таку резиночку. На лівій спиці в мене двадцять п'ять петель, кількість повинна ділитися на сім, плюс дві петлі для симетрії і дві петлі кромочні. Так. Потім в'яжете перший ряд, дві петлі кромочну знімаєте, дві петлі в'яжете лицьовими, п'ять петель виворітніми. Тобто на основі резинки два на п'ять ми в'яжемо ось таку резинку. Так, зараз я вам показую, як в'язати другий ряд. Кромочну зняти, дві петлі в'яжемо виворітними. Першу з п'яти петель в'яжемо лицьовою. Наступні три петлі в'яжемо таким чином. Дві перші петлі з трьох знімаємо на праву спицю за задні стінки, вони розвертаються. Так. Знов повертаємо на ліву спицю за задні стінки і три разом в'яжемо лицьовою, але не знімаємо. Робимо накид і знову в'яжемо лицьовою. Тобто з трьох петель у нас три петлі. Так, лицьова, дві петлі виворітними, лицьова, знов три петлі. По одній повертаємо правою спицею, знову розвертаємо ще раз лівою спицею і вже три разом пров'язуємо лицьовою, накид, лицьова. І у нас з трьох петель три петлі. Так, лицьова петля, дві петлі виворітними. Так, лицьова, розвертаємо дві петлі, знову розвертаємо, середня петля у нас стає першою, і три петлі разом пров'язуємо лицьовою, не знімаємо з лівої спиці, робимо накид і, о, і ще одну лицьову. Так, лицьова, дві петлі виворітними і кромочна виворітною петлею. Так, в'яжемо наступний ряд.
Опис рисунку я дам на своєму сайті Факто... Ниткосвіт. Дві петлі в'яжемо після кромочної, дві петлі лицьовими. Так, п'ять петель. Дві петлі знімаємо на праву спицю. Просто зняли, ось, ставили спицю праву і зняли. Першу з них підхопити лівою і витягти з них праву спицю. Тепер підхопити звільнену петлю і пров'язати виворітньою. Наступну петлю знов виворітною. Дві петлі зняти на праву спицю. Знов робимо перехрест. І витягти вже з-під низу петлю, надіти назад на ліву спицю і пров'язати виворітньою петлею. Зняти, не пров'язуючи. Дві лицьові, знов дві петлі, ліву зафіксувати, першу зафіксувати лівою спицею, витягти праву спицю, підхопити звільнену петлю, не пров'язувати її, потім в'яжемо виворітну, виворітну, дві петлі знов зняти, вже низом зафіксувати першу петлю і витягти праву спицю. Знов повернути петлю на ліву спицю і пров'язати виворітною петлею. Цю петлю зняти, не пров'язуючи. Так, дві петлі лицьовими, дві петлі зняти, лівою зафіксувати, правою підчепити та, що звільнилася петля, і пров'язати дві петлі далі виворітніми. Знов зняти дві, цю петлю притримати, зафіксувати лівою спицею, а цю петлю надіти назад на ліву і пров'язати виворітньою петлею. Цю зняти, не пров'язувати. Дві петлі лицьовими, кромочна. Так, ми зв'язали резинку. Дякую за увагу, натхнення, гарного дня. Бувайте!